Король даму будемо рейзити. На пуш прийдеться колити.
Боженька, Отче наш, що єси на небесах.
Взяли, взяли, чат, титул, титул. <laughs> Зробіть хтось кліп, я.
Що нам потрібно? Нам потрібно дев'ятку, короля. У-у-у. Ну і нехай вже король хрестовий, чисто так, щоб по чіткому. Давайте ще й повільненько відкриємо. Фу, картинка. Король хрестовий. Це.
Не місце, а. Ну давайте кота, давайте накажемо. Сюди, сюди, давай, давай, сюди, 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 давай, кіт, давай сюди, сюди, сюди. Легко. Трійка, трійка, давай, трійку, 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 даму, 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 давай, сюди, сюди, кот. Сюди, сюди, давай, сюди, сімку, сімку. Є! Кота, взяли, записуйте, чат. Це має бути крутий кліп. Ви бачили, як його натягував? Я ось так натягував. Кіт, привіт, дякую, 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 дякую за нокаут. Заходь на стрім, кіт, заходь. Будемо раді бачити. 300 тисяч, дивіться, чат. Це от чисто натягнуто було вже. Нарешті. 400 тисяч випадає, дивіться, чат. 400 тисяч. Довго відкривається, довго, довго. Не робіть кліп з цього. Так, я згідний, що через це і ми і не можемо.
Як ти думаєш, ми тут виграємо якось по-грязному, чи там нам просто вканає втримати? Дама 9, король валет, виглядає, як може просто втримати.
Так, може бути і так. О, <laughs> ну це було легко.
Я грибу, ні, ну то занадто. Там я казав, чи я не пам'ятаю, чи я казав, що занадто легко йде.
Ну я оце розумію це, але знаєш.
Фух, snap, lead, river, ми блочимо KXFD, певно, що можемо падати. Вау.
Так, давайте ми колимо з королями. Давайте там дами. Туз 6. Дуже прошу. Це предфіналка. Без туза і без фігні. Дуже прошу. Тримаємося. Давайте. Чат, чат. Yes! Взяли! За великий банк! За великий банк. Вау, я тут даму король викинув з того всього, бачите? Вау! Оце сильно, чат. Ще один для кліпу, ще один. Тільки за, я дуже вірю в це і візуалізую виграш. Давайте, чат. Там настільки. Ну тут ми колем, звичайно ж. Тут snap call, snap call. Тут не може бути чогось інакше. Дама король. Я вас прошу. Чат, я вас прошу. Без фігні. Yes! Чат, виграли! Оце spot, чат.
Та дивіться на це, ось просто гляньте, я другий з 12. Як казала Леся Українка, контра спем сперу. І дивіться на це, тобто і нік, і моє кредо, яке зараз є. Ой, пропонуйте чат, хто який хоче прогноз. Вау, дивіться, як у нас тут шикарно все. Ага, шикарно. Ух, то. Оце так попався я, дивіться. Ха-ха. Ще й в турнірі, де частки продавались. Нічого собі, ви бачили це?